Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ми зустрілися з ним на четвертий день після коронації, поруч із Букінгемським палацом у парку та без святкової помпезності.
I love your style. I remember, I remember that you're a fan of bicycles.
Ти, як завжди, на стилі і справжній фанат велосипедів. Вітаю!
Hello, kisses. Mwah, mwah.
Who would have thought?
Хто б міг подумати?
Yes, how many years?
After however many years, here we are.
Last time we met in two thousand eighteen, I guess.
Скільки років? Мені здається, востаннє ми бачились дві тисячі вісімнадцятого і ось знову зустрілись в Лондоні.
So here we are.
Here we are in London again.
We're both in the same jobs.
Х'юго Бурнанд – майстер портретів і королівський фотограф, якому випала честь зробити перші офіційні знімки короля Чарльза третього та його родини одразу після його коронації.
The most famous question in Ukraine is how are you?
Найбільш популярне запитання в Україні нині – як ти?
So I will ask how are you now after five days rush?
Тож хочу спитати, як ти після такого коронаційного марафону?
Or even, I don't know, how many months rush?
We have been preparing for quite a long time, um, uh, and then we spent um, sort of three or four days in the palace, in the throne room, setting up the lights, doing the dress rehearsals.
Ми дуже довго готувалися, а останні чотири дні взагалі майже не виходили з тронної зали палацу. Розкладали техніку, налаштовували світло і проводили репетиції фотосесії.
And then the day afterwards, we were selecting the images and um, editing them and presenting them.
Потім відбирали фото, і тільки після я виспався нарешті, спав цілий день.
And then, and then the next day, uh, I basically slept all day.
Is it that famous camera?
І невже це та сама знаменита
Yeah.
Yeah, this is it?
камера?
This is the camera.
Так, вона, вона для мене
Is it, is it your,
It's my baby.
як дитина.
It's my baby.
Х'юго і гадки не мав, що саме йому запропонують зробити перші офіційні портрети нових короля та королеви. Хоча саме він фотографує Роялс вже двадцять років. Х'юго Бурнанд – автор весільних фото принца Вільяма та Кейт Міддлтон і Чарльза та Каміли.
And then uh, the then Prince Charles, he liked what I'd done at the wedding, so he asked me if I would do some private portraits of him, which were official.
Чарльзу сподобались мої знімки з їхнього весілля, і після цього він питав декілька разів, чи міг би я зробити кілька
personally?
Yeah, they were official portraits, yeah.
особистих портретів для нього.
Did you get a call from the from the king?
А король сам тобі подзвонив цього разу?
I got a call from the palace.
Мені подзвонили з палацу, це все, що можу сказати.
That's all I can tell you, okay? But then when in conversation on a commission, then another commission comes up, so we talked a little bit about what maybe a photographer would do if they were gonna do the coronation.
Ми обговорювали співпрацю на різних заходах, серед яких була і коронація. І потім вирішилося, що я буду працювати на цій події.
It's very interesting you ask, because the day had to be as normal as possible, because they were going to come into that room and see a photographer who they know, and they know a certain Hugo.
Секрет в тому, що в цей важливий день все мало бути як зазвичай. Так, щоб королівська родина зайшла до зали і побачила того самого Х'юго, якого вони знають.
So I had to still be that Hugo.
Тому я мав бути максимально з собою звичайним, бо інакше я міг би просто вибити їх з колії, засмутити або змусити нервувати.
If I suddenly was very different, that would unsettle them or upset them, uh, because why is Hugo being strange? We want Hugo to be Hugo.
Тому, як і щоранку, я позаймався йогою, з'їв вівсянку і поїхав до палацу на велосипеді з командою.
So I, um, so it was porridge, yoga porridge, bicycle ride to the palace with my team.
О сьомій тридцять ранку ми вже були на місці.
We arrived at the palace at seven thirty in the morning.
На всі важливі зйомки Х'юго обирає саме такий транспорт, щоб не застрягти в заторі. Разом із ним в цей день працювало ще п'ять людей, серед яких і донька фотографа. А ще чотири камери для підстраховки. І поки Чарльза третього коронували, Х'юго з командою встигли ще раз провести репетицію, перевірити техніку і чекали на короля.
We had roughly an hour, roughly an hour.
На фотосесію була всього година. Це був справжній виклик і марафон.
It was a challenge, it was a marathon. Come on, come on, just bring it on, let's do it, let's do it.
Ми були дуже схвильовані та піднесені.
And we were, we were all really excited.
У день коронації все пройшло добре. Ба більше, працювати з королем дуже просто, каже фотограф.
He's a very, very intelligent, clever, and intuitive man.
Він дуже вихований, розумний, просто чудова людина. Ти коли-небудь зустрічала його?
He's a great man. Have you ever met him?
Ні, але я б дуже хотіла познайомитись.
Ти б точно була в захваті від Чарльза.
Be completely won over.
Really?
Yeah.
So, as I imagine it, you just texting them like the king on WhatsApp.
Ну, я так уявляю собі погодження фото. Ти просто пишеш у месенджер Чарльзу,
Do you like it or not?
It would be so much fun if it was
подобається чи ні.
Це було б дуже весело, якби ми погоджували фото так.
like that, wouldn't it?
Але ні, все офіційно.
If you are asked to do it for free, charity, you, would you do
А якби в палаці попросили пофотографувати
Not, not, not,
it?
коронацію безкоштовно, ти б погодився?
not, you're not, no, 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 because I don't want to go there because
Я не хочу обговорювати грошові питання.
it's such hot water. We don't, we don't, uh, you can't be gifting things.
Це дуже тонкий лід. Але я вважаю, що кожна робота повинна оплачуватися, щоб
You know, it, it puts everything out of kilter. Do you know what I mean? You
Yeah.
усе було професійно.
have to keep it professional.
Тому,
Yeah.
There's an invoice and the invoice gets paid, but it's not a stupid invoice.
звісно, є рахунок, але це не захмарна сума, це не дурні гроші, а гідна плата за таку роботу.
It's a, it's a proper invoice. It's a reasonable invoice.
Нині в королівського фотографа вже назріває новий виклик і новий проєкт.
Will you ask me what I'm gonna do in the future?
Якщо б ти
Uh-huh.
Because I want to photograph, I've just photographed an icon, mm-hmm.
запитала мене, кого б я хотів пофотографувати, я б однозначно зробив портрети людей, які, на мою думку, герої та ікони нашого часу.
and hopefully I've taken an iconic portrait of an icon. And I want to carry on photographing portraits of people who I feel are icons.
Like,
Your president, Zelensky.
Наприклад, ваш президент Зеленський.
really?
He's an incredible, I feel, an incredible man.
Він крутий. Я думаю, що він просто неймовірний.
І хоч Х'юго ненавидить фотографуватися сам, погодився на кілька спільних селфі. А ще залюбки проїхався до Букінгемського палацу,
And such a lovely day. Such a lovely day.
щоб зробити ще один портрет мені, не менш королівський, на згадку про той день, коронацію Чарльза третього шостого травня.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовують?
Маскіп, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.